Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо фарширувати курку. У окремій мисці розмішуємо по одній столовій ложці сметани та майонезу. Солимо за смаком, додаємо небагато приправи до курки. Все змішуємо. У форму вкладаємо два листа фольги і поміщуємо нашу курку грудкою донизу. За допомогою кулінарного пензлика змащуємо її сметано-майонезною сумішю з усіх боків. Далі загортаємо фаршированого птаха у фольгу. Духову шафу нагріваємо до ста вісімдесяти градусів і ставимо курку випікатися приблизно на годину-півтори. Моя курка вже через годину практично готова.